Ви понімали, в Екомі на цій частині парковки ніколи не було геть одного чи два автомобіля зайнятих. А це заставлено геть воно внизу там. О, Opel Kadett. Моя перша машина. Боже. Нічого себе тут такі їздять. Колян, ти бач? Зараз прям тобі відео скину. Щоб ти вспомнив, від чого в тебе коліно болить. <laughs> Рішили ми все-таки, ну, як притримуватись італійських трошки традицій, купити шоколадне велике пасхальне яйце. Коли ми почали вибирати там кіндери, шміндери, або я знаю, які смачні, це все було нормально до тих пір, поки мість <laughs> Юля не побачила смурфики. Вона, ну що тобі, 30 років ти хочеш сказати? Вона від цих смурфиків, особливо від.
Я балдю. Я хочу собі, щоб смурфетка в мене була.
Я ще коли це таке побачив в Італії, що всі каси працюють, людей тьма в магазинах. Знаєте. По-моєму, я останній раз стільки людей бачив у нас в перші дні війни. Не знаю, чи я згадав, але тоді теж тако все просто тележками вивозили з магазинів, хто кому що під руки попадалось. Або те, що залишилось, да. Вже ми хотіли взяти Юлі просеко, яке вона п'є, то не то, що не було її просеко, не було взагалі ніякого. Алкаші, да?
Це взагалі.
Що, пам'ятаєте розмову стосовно тікетів наших і всього остального, коли я ото мене здивувало, що прикупляючи сковородку в Екомі, там тра-та-та, от луки порошок не продали. Люди добрі. Все залежить, видно, від того, хто сидить на касі, або, ну, я не знаю, що то залежить. Давайте я вам покажу просто, що у нас вийшло по факту. Значить, був чек у нас на... Де ця ціна? <laughs> А, ось якраз воно на
Ні-ні-ні, це тільки, ти бачиш? А все разом?
Це тільки. Ага, ось що, 80 є, видно десь, чи десь не видно. 80, з них 56 зняли тікетами. То виходить 8 днів. До цього там казали, що 7, десь 10, значить тут зняли 8. Можна було б подумати, що це всього, що в нас лишалося. Ні, у нас тут усе було 12, 8, да, тут усе написано, воно гарно, мама щось голосове прислала, мама, ти як завжди. Значить, дивіться, було 12, 8 зняли, 4 осталося. 4 це що у нас? 28 євро лишилося. В общем, отак от всіх спонсорів, всіх наших п'янок і гулянок І вообще поїздок YouTube і тікет. Якщо б не вони, я не знаю, ми б вже б тут в цьому загниваючій Європі вже б з голоду померли. А так, слава Богу, знаєте, от завдяки Ютубу, тобто вам і от тільки там якось мучимось, виживаємо. Шучу, звісно, цей. Купив вже ж просто, що дорого, ну, ціна в мене аж така, знаєте, я, ну, це сума, яка перевищує наш закупочний ліміт, можна сказати, вдвічі. Ну, тому що я привик, що ми, ну, на тиждень скупляємось там на 50 євро і нам за глаза. Це ж ми взяли дополнительно м'яска, от, підібрали, ну, окорочків добрали, тому що, не окорочків, а стегон. Да, стегна, що воно називається. Тому що, ну, не всі, може, не всі кажу. Сподіваюсь, не всі будуть їсти сало. Ну, зря на це я сподіваюсь. От, просто, може, хтось захоче курятини. Да. Ну, щоб якесь було разнообразие м'яса все одно. От. Це у нас теж традиція. Ну дай нам поговорити, ти підбуль бешений. Значить, м'ясо і що, ящик пива. На Пасху він, на жаль, не по акції. По чому пиво, кстати?
Євро 65.
Євро 65.
Так.
Ти що, охренели? Всегда було євро 59. Вот. Короче, да, пиво, ящик пива. Сейчас ми подивимось, де це.
Ну, все, євро 65.
Ага, 20, 23 євро получается ящик пива. Вот. Два мяса по 10, яйця по 10. Ну, два мяса за 10 і два яйця по 10. Вот вам и. Вот вам оттуда и цифра. Ну и по мелочам, як обычно, да, там докупили там якось мороженка, шмороженка, овощей ми, ну, вже привикли. Ми вже навіть в праздничні дні, коли ми рішаємо, що стоп дієта, ну, якщо її так можна назвати, да, я вже казав, то це що ти відкрити хочеш, то все одно вже просто звикли до овочей.
Угу,
Особливо оці беремо, перець у нас всім заходить, да? Перець барбекю він в заморозці. Все, ми оце кидаємо сало, жаримо там. От, воно тільки золотистою корочкою красивою взялось, ми туди перці. 10 минут. І все, всім гарного дня, пока. Ну, не прощаюсь, наверное, відео буде далі, так що дивіться, бо я постійно вам кажу пока, і ви, наверное, виключаєтесь. А ну, хтось виключається на моєму пока, напишіть мені, до речі. Їде попереду нас ось і навіть зараз стоїть на світофорі, бачите, дівчинка на мопеді, яка їде по правилам дорожнього руху. Я кажу, щось тут не так. Юля каже, може, вона не хрещена. Да?
Не знаю, чого ти не така дурна, як всі остальні, а? Молодець, не, прям респект і уважуха. Даже шлем в тебе красивий. Все, ти заслужила мій респект і уважуху, прям, я не знаю. В всіх світофорах вона нікого не об'їжджає машини, нікого не підрізає, не відбиває зеркала. Все, оце доїдеш, ти з нами їдеш, ми з тобою по дорозі їдемо. Низький тобі уклін від усіх водіїв України, та й не тільки, всієї Італії і Генуї в тому числі. Я думаю, що кожен би зацінив оце так, як ти їдеш. Молодець, прям. Ну, от реально, в мене аж все-таки є нормальні серед вас, є.
Я ото наляпала вже, що могла, потому что меня вызвали на работу. Я говорю, я даже телефон не брала, потому что думала, ви ж все закрите. А вони взяли і відкрилися. Так що, ребята, що получилось, то получилось.
Спочатку почали випускати такі низенькі носочки, типу літній варіант. Потім зробили їх ще нижчими. Альона вже у нас ходить в яких носки шльопанці, чи як вони?
Так а це ще нічого, тут
<laughs> Скажіть, що ви вже всі давним-давно знали і бачили, що на автомобільних мойках є ще відділ для мийки ваших домашніх улюбленців собак. Отак вона виглядає. <coughs> Ця мийка. Шампунь, бальзам. Даже пылесос есть. Вот. Ополіскувач. А, воно, да, покупаний сеньор помідор. <laughs> От, отут вона миється, купається і все. І потім довольна і щаслива пригає. Не, ну це, конечно, Юліне домашнє животне. Чуєте, воно реально росте швидше, ніж я худаю, да? Тьфу-тьфу-тьфу. Як його звати?
Манго.
Манго. Це воно оце за 2 тижні. Воно тут взагалі не, тут вже скоро в дерево превратиться. Вже такі листя, дивіться, це по руці, щоб ви розуміли. Як оце за 2 тижні таке вимахати, це нічого собі. Прям тільки виклюнулось і зразу, от, що називається, знаєте, як то кажуть, росте не по дням, а по часам. Оце про нього. Чи я ніколи раніше не звертав? Да що ж не звертав? У мене воно цибуля раз, цибуля два. Ну, вони так би, лимони ці застопорилися, ананас, мабуть, що, полить?
Лимончик, да, будь ласка.
Ага. Ну да, за лимони я ответственный. Цвіток оцей, що пропав, бачите, ожив заново.
Це вообще нонсенс якийсь.
Да. Обично вони такі, то, ну, постояв та й викинув його. Так, хто опять мені пише? Дайте я хоч відео зніму. Що такое?
Так, банда, ну у нас, конечно, трохи срач, але ж не можу вам не засняти цей, значить, подготовительный процес. Це вже замотав в гірчиці з майонезом, ну, потому що це просто ніжніші, просто, ну, ніжніші получаються ці, як вони, бедра курині. Я їх завжди беру, як хочу взяти трошки, ну, чисто так разнообразить, ви поняли? Ну, по итогу це трошки вийшло 3 кілограма, і воно улетить на раз-два. Так, це наша довгоочікуєма селедка. Чи як її, скумбрія солена. От. Я вам скажу, що ми вже встигли попробувати. Ну, такое. Ну, як Юля сказала, якщо хтось не буде їсти, то вона тільки обрадується. От. Але я думаю, що їсти будуть всі. Ну, може, комусь і не зайде. Дав би Бог. Дав би Бог, Юля така. Значить, це теж в гірчиці, сало. Ну, короче, тут в основному сало з м'ясом. Ну, ви бачили, яке у нас в цей раз сало було, то я прям вибрав, де сальні тільки полосочки, теж гірчичка. Майонезу тут нема, ну, понятне діло. Чи може комусь і непонятне діло. Гірчичка, сіль і цибуля. Все, цибулі прям багато, слоями. Якщо тут вона просто для запаху, то зверху трохи кинуто, то тут вона прям вона там потрібна бути. Ну і, естественно, куди ж без нашого легендарного вареного сала в цибулині, без якого у нас вже не проходить жодне мероприятие. До речі, засік время, щоб не переварити, от, або не додоварити. Значить, це в мене воно примерше, заморожене, то йому 20 хвилин я його буду варити. Не 15, як свіже, 20. Ну і що? Я ж кажу, трохи срачі, але це понятно, йде робочий підготовчий процес. Взяли яєць, треба ще дітям, мабуть, купити якусь сасасоли. От. Фрукти, овочі у нас є. Ну, готовимося, готовимося. Да, оце хто б що б не казав, але тут дійсно можна 24 на 7 робити фотосесії. В одному і тому самому місці, не треба геть нікуди переходити. Красота кожен день різна. Да, Юля?
Да.
Дивіться, ну там.
Всі тікають від камери, як наче то папараці якісь. А тут як красиво. Ну, правда, на голову капає дощ. А дивіться, а моїх гор і цей Франції, чи як їх там звати, взагалі не видно. Зараз я тако на тумбочку поставлю. Я ж уже, ви поняли, ви зі мною по-хорошому. І я вас на атракціонах цих не катаю. Ось поставив телефончик тако, зафіксував. Все, тепер буду збільшувати. Щоб вами не трусити ото. Бо ви в мене точно скоро будете косоглазами ходити, я не знаю. Отак, зараз трошки розверну плавненько. Не знаю, є там в мами люди, немає, але ми їхали тільки що, Корсо Італія мокра вся, короче. Ну, поняли, після такого гарного дощу. Хоч би він сюди не дійшов. Так, ладно. Що це таке? За пивом їдуть, за пивом їдуть, видать, закончилось. Короче, бандочка, дивіться, що вже під закриття магазинів, що було прийнято рішення купити паску. От, отаку. Як ми до цього прийшли, я вам зараз розкажу. Значить, Альона каже, треба купити паску. Ну, типа дітям, щоб завтра був сладкий стіл у них. Я кажу, так мама ж робить там торт чи торти. Вона каже, а, ну да, окей. А потім каже, все одно треба купити паску, тому що торт мамин вкусний. І його повинні їсти і не, як воно, істинні цінителі, гурмани, понимаєте, торта. А дітям, так як їм все равно, от, то вони хай їдять пасочку. Ну, оце дуже вкусно. Я колись таку пробував, я вам скажу, що ну просто объедение. Вот. Тому. Не, есть и разные, есть разные фирмы с такими начинками, есть разні начинки, есть тверді, есть м'які. Ну, це така непогана прям. Хто ніколи не пробував, вам треба обов'язково то зробити. Хто пробував, пишіть свою найулюбленішу. Якщо напишете прям і фірму, і смак, буду вдячний, тому що я в цьому ділі новичок, самі розумієте. Їм в основному тільки те, що дарять мені. От. А якщо не передарюю сам лично. Але навіть якщо коли мені надарять, і щоб я знав, що можна передарювати, а що нельзя, тому що ви ж розумієте, Юля сміється, що я ж всю правду кажу. О, встань тако там, я тебе сфотографірую. На фоні Рапаула твого любимого. Давай, заставку людям. Отак. Покажи пальцем, де Рапаула. <laughs> Ну все, я зроблю стоп-кадр тоді.